В Україні вже стартувала підготовка до новорічних свят. З цієї нагоди у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває цикл передсвяткових майстер-класів. Днями відвідувачі закладу вчились робити листівки-шоколадниці. Тепер вони виготовляють ялинкові екоіграшки.
Ми хочемо показати тим самим, що прекрасні речі, святкові, оберегові, інтер'єрні речі можна виготовити з тих матеріалів, які ми завжди викидаємо. Але вони можуть стати в умілих руках майстра, у творчих руках, дивовижними речами.
Творчі уроки проводила майстриня Жанна Максимова. Завдяки її фантазії та настрою учасниць вже за годину вироби були готові. В руках дівчата тримали власноруч виготовлені брязкальця та шейкери.
На такі екзотичні майстер-класи ми завжди запрошуємо Жанну Максимову, адже вона чарівниця майстриня з такою фантазією, тому в неї ніколи не буває проблем щодо створення чогось оригінального, незвичайного і святкового.
Пані Жанна постійно перебуває у творчому пошуку та каже, що іноді свої майбутні роботи навіть бачить уві сні, а вже для їх виготовлення використовує усе, що підпадає під руки.
Це можуть бути і кришки, і втулки, різні пластикові ложки, вилки, ну дуже-дуже багато всього. І під цей новорічний такий казковий час у нас все чудово завжди виходить.
Катерина вперше прийшла до міської бібліотеки. Каже, що приємно вражена тим, що у закладі створені всі умови, аби відвідувачі розвивали свої творчі здібності.
Так, дуже цікава така техніка, тобто підручні матеріали, які є в кожного вдома, і можна зробити таку цікаву річ. Дуже приємні всі дівчата сьогодні.
Ялинкові іграшки, виготовлені самостійно, наповнені особливим теплом, діляться учасниці майстер-класу. Саме такі моменти дарують новорічний настрій. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.